Мрієте про справжній крутий автомобіль? Тож зустрічайте, у нас таке є. Це Mitsubishi Outlander X L, одинадцятий рік, два літра, газ, бензин, в сірому гарному кольорі, на гарних вісімнадцяти колесах. Просто красень, друзі, просто красень. Машинка у нас сто дев'яносто тисяч пробігу, салончик в гарному стані, нічого не затерте, не порвано, на сидіннях гарні модельні чехли. В комплектації клімат-контроль, круїз-контроль, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, мультикермо ось таке гарненьке. Також у нас мається шайба управління повним приводом, штатна мультимедіа, все працює, все крутиться, все вертиться. Задній ряд сидінь, будь ласка, подивіться. Все гарненько. Багажничок, друзі. Просто величезний багажний відсік. Ви можете забрати у нас у лізинг з першим внеском дві тисячі доларів. І також ми маємо для вас послугу трейд-ін, тобто обмін нашої машинки на будь-яку вашу. А знаходимося ми, друзі, місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Тож чекаємо на вас.